Виноград Руський Конкорд російської селекції. Це пізній сорт, він пізно достигає, має ягоду крупнішу, ніж у Ізабелу. Також він є смачніший за Ізабелу. Надзвичайно врожайний сорт, дуже врожайний, не потребує жодної хімії, жодного укриття. Його дуже великою перевагою є те, що він може дуже довго зберігатися. Він пізнього строку достигання. Ми його можемо закладати на зберігання, і він довго зберігається майже до Нового року. І можна споживати смачний виноград довгий час, без хімії та укриття. Дуже смачний і дуже урожайний. Бачимо, без хімії та укриття. Чудово достигає в наших умовах, хоча й досить пізно. Смак досить приємний. Смак можна характеризувати як своєрідний такий лабрусковий мускат. Набагато приємніший, ніж, скажімо, у Ізабела. Тому я рекомендую цей сорт хоча б один бажано мати на своєму винограднику кущ, тому що з нього врожайність дуже велика, десь близько 50 кг чудового винограду з одного куща.